Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. І сьогодні хочу познайомити вас з розкішною червоною трояндою мого саду, яка просто не може залишити байдужим того, хто її побачив. Це трояндочка Флорентина. Боже, яка вона прекрасна! У нас починається дощик маленький, але тим не менше я хочу вам показати цю троянду, щоб ви могли замовити собі її в свій садочок. Це величезний шраб. У мене він зростає третій рік, і, звичайно, він ще не набрав свою потужну силу, тому що я його стримувала, бо в мене немає ще опори, на яку можна було б його прив'язувати. Але ви лише погляньте на ці грона квітів. Просто грона квітів. Погляньте. Це ж просто щось фантастичне. Напевно, в одній кистці такій, в одному такому стеблі налічується більше 10 квітів. Ця троянда може зростати розміром 2 на 2. 2 на 2 метри, тому ви можете розраховувати, яка це розкішна, пишна красуня може бути в майбутньому. Я коли обирала троянди, взагалі червоні троянди обрати в сад дуже складно, тому що вони мають багато відтінків. Від такого яскравого червоного, що рідкий колір, до малинових, фуксієвих, глибоких таких кармінних різних відтіночків. Так ось Florentina, вона, коли починає розпускатися, спочатку червоний має колір, такий не яскравий, а такий, ось зараз камера, напевно, його прекрасно і передає.
Погляньте, він такий по краям червоний, а потім, коли вона починає вже розквітати більше, він трошки з'являється в ньому така малиновість, фуксія така. Ось. Закінчився у нас дощик і одразу виглянуло сонечко. Добрий день, це в мене сусідський кіт вітається. Дуже вихований. Погляньте, як вона прекрасно тримає дощик. Квітки дуже щільні, пелюстки такі ніжні, ніжні і в той же час дуже щільні. Класно тримають форму. Одна квіточка не дуже велика, до 10 см, може навіть 7-8, але так як їх дуже багато, погляньте, це просто диво дивне. Florentina у мене у ВІП трояндах. Наростає дуже швидко, моїм кущам 3 роки. Може взяти висоту до 2 метрів і більше, і таку саму ширину. У мене зростає тут в парі з Аляскою, за якою я ще спостерігаю, не дуже вона мені поки що показує свою красу, але Florentina витягує всю композицію своїми великими суцвіттями, які тримаються, ось бачите, на таких товстих ніжках. Ось, сама себе тримає, що мені дуже подобається в трояндах, не потрібні додаткові якісь конструкції. А ця трояндочка дуже мила, тому що вона має ось такі ніжні китички з малесеньких кулеподібних трояндочок. Це рамблер, який має назву Red Perennial Domino. Новенький такий рамблер. А це трояндочка, яка має такі довгі тонкі стебла і може зростати до 5 метрів висотою. Вона дуже гармонійно поєднується тут з флорентинкою, тому що Florentina має ось такі великі квіти, такі китиці великих квітів, а Perennial Red має ось такі невеличкі квіти, але їх дуже-дуже багато в суцвітічках. А відтінок, я думала, що він буде червоний, але ні, він більше такий бордовий, малиновий або навіть Винний такий колір, винний. Дуже гарно виглядає в масиві. Я його дуже сильно підстригла, тому що арка моя ще не готова. І думаю, ну нехай поки поросте як шраб в парі з флорентинкою. Ось, але погляньте, початок літа, а ось такі вже пагони він жене. І на кінець літа це буде величезний тут павучок, який порозкидає ці пагони на 2-3 метри у висоту. Він дуже хоче витися, дуже хоче мати висоту. Але троянда дуже вдячна, не хворіє, має ось таке, як дрібненьке листячко глянцеве, чистенька, не болюча. Зимувала в мене тут без укриття, що мені і потрібно. Тому рекомендую її для посадок. Хто має арки або стіни, або, можливо, якісь неприглядні будинки, які там, чи будинки, чи сараї, гаражі, які треба задекорувати, то вона, звичайно, ідеально підійде. Гарна трояндочка, ландшафтна теж така. А ця трояндочка стала для мене справжньою несподіванкою. Не очікувала я від неї такого колосального, не побоюся цього слова, квітування. Ця троянда має назву Колосаль Маян Декор. Боже, це просто диво. Це такий чемпіон у мене по квітуванню. Погляньте, цей кущ розкладений, правда, трошки тут на такій опорці. Я думала, що вона буде вища, але вона не дуже така висока, але формує гарний компактний кущ. Такий шраб з жорсткими стійкими стеблами. Ось такі стебла. Ось. Має такі щільні класні пелюстки, які довго тримаються на квітах. Зараз пройшла величезна злива. І сонце палить нещадно, а вона і колір не втрачає, і тримає свої квіточки дуже довго. Ну, колосальна троянда. Така вона не розрекламована, але дуже достойна. Чисте глянцеве листя темно-зеленого такого кольору. Зимує в мене на відкритому просторі без укриття. Це Житомирщина. Чудовий шраб, шикарнючий. Рекомендую його вам.
На цьому буду завершувати нашу прогулянку. Познайомила вас з найкрасивішими червоними трояндами свого саду. Вони просто шедевральні. Якщо вам було корисне відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. І до зустрічі в моєму чарівному саду.